Добрий день, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами заспіваємо музичне привітання, яке ми з вами вивчали на попередньому занятті. А називається воно «Доброго ранку». Слухайте уважно і повторюйте разом зі мною. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, всім я сьогодні скажу. Доброго ранку, доброго ранку, всім я сьогодні скажу. Молодці! Дітки, а у мене для вас є загадка. Її прошу я відгадати. Слухайте уважно. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмедь в берлозі вже дрема. Яка пора, скажіть? Правильно, зима. Наступна загадка. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Правильно, дітки, це весна. Дітки, а ви знаєте, що в Україні 15 лютого святкують Стрітення? Це означає, що в цей день зима з весною зустрічаються і змагаються між собою. Якщо зима переможе, то довго ще буде холодно. А якщо весна візьме гору, то поверне нам тепло. Люди в своїх казках та легендах створили гарний образ весни, красивої молодої дівчинки з вінком на голові. Її закликають піснями, веснянками.
Весну закликаємо, веснянку співаємо. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися. Прийди, веснонько, і тепло нам принеси. І тоді всі радіє і співає, весну красну прославляє. Ну а зараз, дітки, я пропоную вам послухати весняночку. Сідайте зручно та слухайте уважно.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, лине твоя пісенька, чарівна співаночка.
Ну що, дітки, сподобалась вам пісенька? Впевнена, що сподобалась, бо вона ніжна та весела. Пропоную вам разом зі своїми батьками вивчити слова цієї гарної весняночки. Ну а наша зустріч закінчується. До побачення, хлопчики та дівчатка!